Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. В сьогоднішньому відео ми зробимо прогноз за результатами транзита Юпітера знаком Близнюки, там, де він рухається зараз, для висхідних та місячних терезів. Отже, якщо ви не дивились моє загальне відео із загальними тенденціями цього транзиту, чого чекати людству, які фокуси він розставить, я раджу вам його подивитися. Посилання на це відео я залишу у описі під цим відео, а зараз нагадаю основні моменти. Юпітер зайшов в знак Близнюки 14 травня 2025 року, і цього разу це надзвичайно швидкий транзит. Зазвичай Юпітер проходить один знак впродовж одного року, але цього разу майже за 5 місяців він пройде весь знак і 18 жовтня вже перейде в знак Рака. Але в Раку він пробуде недовго, і 5 грудня 2025 року у своєму ретроградному русі знов повернеться до знаку Близнюків, де і пробуде до 1 червня 2026 року. Отже, що чекатиме на висхідних та місячних близнюків? Для вас Юпітер рухається дев'ятим домом. Відповідно, під прицілом всі сфери дев'ятого дому. Що таке дев'ятий дім? Юпітер в дев'ятому домі сам по собі – це надзвичайно сильна позиція, бо це дім дхарми, дім, який пов'язаний з вищою освітою, вірою, духовністю. Це дім наших подорожей, дім наших гуру, наставників, вчителів. І дев'ятий дім в абстрактному гороскопу – це знак Стрільця. А ми пам'ятаємо, що Стрілець – це власний знак для Юпітера, і він себе там надзвичайно комфортно почуває. Рухається він зараз знаком Близнюки. Що таке енергія знаку Близнюків? Це повітряний і дуже інтелектуальний знак, і це робить транзит Юпітера, і, зокрема, Юпітер більш відкритим до знань, але трошечки менш традиційним. Юпітер все ж таки більш традиційна планета, а знак Близнюків, він трошки поверхневий, він модерновий в чомусь і через це менш традиційний.
Що можна очікувати Терезам? Оскільки це транзит дев'ятим домом, відповідно, ви можете відчути підвищений інтерес до філософії, астрології, релігії, різних тем самопізнання. Тобто для вас надзвичайно важливим буде відповісти в цей період на питання «А хто я?» Або який є сенс в чомусь, в чому-небудь, в вашому житті, в якихось діях, які відбуваються навколо і так далі. Дев'ятий дім пов'язаний з подорожами, і коли Юпітер заходить в дев'ятий дім, він може відправити нас до святих місць, в різні подорожі або заставить нас робити духовні практики. Оскільки дев'ятий дім – це не тільки подорожі, але це і дім нашого світогляду, який формується, зокрема, нашими наставниками, нашими вчителями, то цілком можливо, що якраз в момент транзиту Юпітера дев'ятим домом ви нарешті зустрінете свого справжнього вчителя, свого наставника, свого гуру, який і зможе вам відкрити ваш дев'ятий дім, який відкриє вам нове бачення, який покаже нові картинки, який, можливо, навіть сформує новий світогляд. Тобто чекайте якусь надзвичайно важливу людину в вашому житті. Дев'ятий дім також є домом вдачі, а Юпітер – це планета вдачі. І коли вона рухається дев'ятим домом, чекайте багато вдачі та підтримки від життя. Можливо, навіть варто спробувати зіграти в лотерею, хто зна. Може, вам пощастить в цьому. Але однозначна підтримка вищих сил для вас буде тільки зростати. І ви будете ходити під їх покровительством весь рік. Це також гарний період, аби почати навчання чи, можливо, щось публікувати. Якщо ви пишете, можливо, це книжки, вірші, можливо, навіть якийсь власний блог ведете в соціальних мережах. Юпітер з дев'ятого дому дивиться на третій, там, де ми якраз і займаємося цього видом творчості. Тож це також надзвичайно перспективний період, аби нарешті вже щось почати писати або те, що написано, явити цьому світу. Це період інтелектуального розвитку. Отже, вас будуть цікавити різні курси, читання, вивчення мов, філософія, комунікація. Людина саморозвивається в цей період. Дев'ятий дім – це не тільки дім дхарми і всього, що ми перерахували. Дев'ятий дім надзвичайно важливий в формуванні особистості, тому що насправді наш характер, він базується на триконах, на першому, п'ятому і дев'ятому домі. І дев'ятий дім – це вже як така фінальна еволюція нас як особистості. Можуть бути поїздки з метою отримати нові знання, можливо, для когось це буде стажування за кордоном, в тому числі можуть відкритися перспективи міжнародної освіти і так далі. Коли ми говоримо про Юпітер, не можна не згадати ефект подвійного транзиту. Але, окрім цього, я хочу ще додати, що з батьком, а батько – це наш дев'ятий дім, і це перший наш гуру, це перший наш наставник, але, в принципі, в дев'ятому домі всі наші наставники, всі наші вчителя, коучі, тренери і так далі. І цілком можливо, що ви не тільки зустрінете свого того справжнього вчителя, якого ви давно чекали, а ще і відчуєте підтримку з боку старших і більш мудріших за вас людей. Отже, повертаючись до теми подвійного транзиту, що таке подвійний транзит? Подвійний транзит – це період, коли на якусь сферу нашого життя одночасно впливають два небесних гіганта – Юпітер і Сатурн. І для Терезів зараз, впродовж наступного року, якраз формується подвійний аспект на третій дім, на знак Стрільця. А третій дім – це дім наших зусиль, нашої сміливості. В третьому домі ми комунікуємо, ми подорожуємо, ми самовиражаємось. І це дім, який символізує наших молодших братів або сестер. І коли відбувається цей подвійний транзит, ця сфера стає надзвичайно важливою, і саме в ній відкривається дуже багато перспектив. Тож в контексті подвійного транзиту ми можемо сказати, що для вас, висхідні та місячні терези, прийшов період пробудження ініціативи та сміливості. Третій дім у вас зараз працює наповну. У вас зростатиме впевненість в собі, і головне, буде з'являтися бажання діяти, бажання рухатися кудись. Ви побачите вектор, ви будете щось творити або ділитися знаннями. Третій дім – це дім комунікації, і під подвійним аспектом ви можете значно покращити свої навички. Це дуже вдалий період для викладацької, журналістської діяльності, можливо, письменницької діяльності.
Це період, коли може з'явитися просто банально дуже багато ділової переписки, соціальної активності, різного плану нетворкінгу. Будьте готові, що комунікувати доведеться дуже-дуже багато. Якщо у вас є молодші брати або сестри, звичайно, цей транзит буде впливати на ваші стосунки. Можливо, вони поглибляться, ви станете більш близькими, можливо, кудись поїдете в подорож або почнете якісь спільні проекти. Якщо стосунки до цього були напружені, це гарний час для примирення з вашими братами та сестрами. Взагалі, дев'ятий дім – це дім коротких подорожей. Точніше, дальніх подорожей, а третій дім – це дім коротких подорожей. І Юпітер, рухаючись по дев'ятому, буде відправляти вас і в дальні подорожі, але, відповідно, і в короткі, тому що він дивиться і створює подвійний аспект на третій дім. Тож готуйте впродовж наступного року максимум мобільності, максимум руху, дуже багато подорожей з різною метою, але однозначно з користю. Ви будете часто їздити на короткі відстані, які сприятимуть вашому розвитку, або можуть бути пов'язані із вашим навчанням або бізнесом. Отже, такі перспективи чекають на висхідних і місячних терезів. Це надзвичайно гарний період. Юпітер рухається по дев'ятому дому, по дому вдачі, тож використовуйте цей період по максимуму, аби не втратити жодного шансу і жодної можливості, які дає ця планета вам. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюсь. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь, тут буде багато корисної інформації, як для астрологів, так і для любителів. Якщо відео було корисним або цікавим, будь ласка, дайте знати в коментарях або просто поставте лайк цьому відео. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюсь і зустрінемось у наступному відео. До побачення!